Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми два чергових автомобілі для наших замовників, які приїхали до нас в Луцьк на супровід на Луцький авторинок. Отже, друзі, підібрали ми такі автомобілі, як Nissan Qashqai. Автомобіль в дуже гарному стані. Оформили весь пакет документів. Власники, друзі, щасливі, поїхали додому. Та також, друзі, підібрали Renault Grand Scenic дві тисячі дев'ятого року. один і шість бензин, сто сорок оригінального пробігу. Власник також щасливий, друзі, поїхав задоволений додому. А ми вам показуємо зараз огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також на наш Instagram. Приємного перегляду. Nissan Primera. Автомобіль дві тисячі третього року, один і шість бензин, сто сорок сім заявленого пробігу. Один власник, не фарбований, два ключі. Ціна його п'ять сто п'ятдесят, друзі. Ось такий от Nissan Primera, дві тисячі третій рік. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі. В кузові ліфтбек. Має задній парктронік. Автомобіль вже на українських номерах. Має механіку п'ятиступеневу, два склопідіймача, має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, навігацію. Моніторчик достав, гарний поставлений тут. Гарний салон не зачуханий. Ось такий, друзі, автомобіль Nissan Primera. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Roomster. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, сімдесят сім кіловат. Свіжопригнаний з Німеччини, без підкрасів, запевняє власник, двісті двадцять зеленого пробігу, ціна його п'ять вісімсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Шкода Roomster. Хто шукає недорогий автомобіль. Автомобіль має гарну зимову гуму на звичайних ковпаках. Має задній парктронік, форкопчик. По комплектації має підігрів сидінь, клімат-контроль двохзонний, мультимедію, два склопідіймача, має підлокітник.
Та, друзі, Шкода Румстер. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода А п'ять. Автомобіль дві тисячі сьомого року. один і вісім бензин, сто двадцять рідного пробігу, як запевняє власник. Сервісна книга, ціна його шість тисяч. Такий, друзі, Шкода Октавія, сьомий рік. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Машинка. Має задній парктронік, форкоп. По комплектації має кондиціонер, має підігрів сидінь, мультикермо, два склопідіймача, е, білий салон тканиновий. Кого, друзі, цікавить ось така от Шкода, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, вісімдесят один кіловат. Заявленого пробігу двісті шістдесят два, друзі. Ціна його шість тисяч триста п'ятдесят, рідна фарба, номер телефона власника. Ось такий от Opel Astra H. Дев'ятий рік, друзі, шість тисяч триста п'ятдесят ціна, двісті шістдесят два заявленого пробігу. В сірому кольорі має літню гуму, звичайні ковпаки, має задній парктронік даний автомобіль. По комплектації маємо мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева, маємо підлокітник. Кому, друзі, цікаво, ось такий от Opel Astra H, телефонуйте. Renault Kangoo дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин ем пі ай. Ціна, друзі, шість тисяч дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Renault Kangoo. Автомобіль йде на літній гумі, на звичайних ковпаках, має задній парктронік. По комплектації має клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача. Автомобіль йде в оригінальному пасажирі, друзі. Кому цікавий, телефонуйте. Chevrolet Captiva, автомобіль дві тисячі десятого року. Двохлітровий дизель на повному приводі, семимісний. Ціна, друзі, його одинадцять триста, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Chevrolet Captiva на повному приводі. Дуже часто зараз телефонуєте, запитуєте такі автомобілі. Ось такий от автомобіль на літній гумі.
Салон йде у нас комбінований, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, автомат, чотири склопідйомника. Салончик в гарному стані. Сімимісний. Кого, друзі, цікавить така Chevrolet Captiva на повному приводі, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. На повному приводі, двохлітровий бензин, сто тисяч заявленого пробігу. Ціна його, друзі, чотирнадцять сімсот. Він код, кому цікаво. Ось такий от Volkswagen Tiguanчик. Автомобіль на українській реєстрації. дві тисячі шістнадцятий рік. Автомобіль має гарну всесезонну гуму, легкосплавні та нові диски в чорному кольорі. Автомобіль пригнаний з Америки. По комплектації має гарний шкіряний салончик, автомат, має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача. Також бачу, ще власник додає якийсь комплект гуми навіть. У багажнику також. Два комплекта, друзі, гуми. Кого цікавить такий от Тігуанчик, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. дві тисячі десятий рік, двохлітровий бензин, двісті сорок заявленого пробігу, на максимальній комплектації. Автомобіль, ціна даного автомобіля десять вісімсот. Це у нас, друзі, Америка йде, Tiguan, бензиновий. Автомобіль на українських номерах, на гарній всесезонній гумі, на легкосплавних дисках машинка. Має гарний шкіряний салончик, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймача. Пам'ять сидінь також має. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте. Renault Laguna. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят три заявленого пробігу, не фарбований, як запевняє власник. Ціна його дев'ять двісті п'ятдесят. Номер телефона. Ось така, от, друзі, Renault Laguna. На легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. В дуже крутому кольорі. Має задній парктронік, форкоп.
По комплектації має двозонний клімат-контроль, має навігацію, мультикермо, чотири склопідйомника, регулювання складання дзеркал, електронний ручник, механіка шестиступенева. Кого, друзі, цікавить Renault Laguna, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, без підкрасів, з Голландії. Ціна його, друзі, дев'ять чотириста. Ось такий от Renault Meganчик третього покоління, автомобіль в гарному чорному кольорі, на всесезонній гумі, на класних дисках ер шістнадцять. По автомобілю є форкоп, задні парктроніки. По комплектації двозонний клімат-контроль, навігація, мультикермо, чотири склопідіймачі, механіка шестиступенева, полка, шторка, друзі, все присутнє. Кого цікавить ось такий от Renault Megane, телефонуйте. Dacia Duster. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять шість заявленого пробігу, рідна фарба. Ціна його дев'ять вісімсот вісімдесят вісім. Ось такий от Dacia Duster, дві тисячі одинадцятий рік. Дизельний, має гарну гуму. Гума майже нова, на легкосплантанових дисках автомобіль. Хто шукає недорогий автомобіль в обслуговуванні, Dacia Duster саме чудовий, друзі, варіант. Має форкоп також, економний. Має шкіряний салончик, механіка п'ятиступенева, кондиціонер, чотири склопідйомники. Гарний шкіряний салончик охайний. Кого, друзі, цікавить такий от Dacia Duster, телефонуйте. Шкода Octavia а сім дві тисячі чотирнадцятого року. один і шість дизель, двісті сорок заявленого пробігу. Ціна його дванадцять триста, без підкрасів, як запевняє власник. Ось така, друзі, Шкода Octavia, дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель, автомобіль на легкосплантанових дисках, на гарній літній гумі Goodyear. Має задній парктронік, фуркоп.
В кузові універсал. По комплектації має тканиновий салон, має механіку шестиступеневу, мультикермо, чотири склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа. Салончик в гарному стані. Полка, шторка, все присутнє, друзі. Кому, друзі, цікава Шкода А сім, телефонуйте. Ford Focus, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, двісті двадцять один заявленого пробігу. Без підкрасів, як запевняє власник, рідний пробіг. Ціна, друзі, дев'ять шістсот. Ось такий от Ford Focus. Автомобіль має передні і задні парктроніки. Гарні легкосплавні титанові диски ер сімнадцять на літній гумі. Має також форкоп. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймача, підлокітник, гарний тканиновий салончик, механіка шестиступенева. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять два заявленого пробігу. Рідна фарба, як запевняє власник. Клімат, панорама, парктроніки. Ціна, друзі, одинадцять сімсот. Такий от Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі. По комплектації маємо камеру заднього вигляду, двозонний клімат-контроль, мультикермо, підлокітник, чотири склопідйомника, механіка шестиступенева. Панорама, друзі, також присутня. Кого, друзі, цікавить Nissan Qashqai, телефонуйте. Volkswagen Caddy дві тисячі вісімнадцятого року. Двохлітровий дизель, двісті сорок вісім заявленого пробігу, семимісний, ціна його чотирнадцять сімсот, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Volkswagen Caddy дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі. Має задній парктронік.
Довга база Максі. По комплектації маємо підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо, підлокітник, механіка. Салончик чистий, охайний, сімимісний. Такі, друзі, Volkswagen Caddy. Кому цікавий, телефонуйте. Nissan Qashqai дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, автомобіль на механіці, сто шістдесят заявленого пробігу, камера, панорама, ціна його десять дев'ятсот дев'яносто п'ять, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai в чорному кольорі, на гарних катках, гарна всесезонна гума. один і п'ять, друзі, дизель. На панорамі, має безключовий доступ. Мультикермо має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, чотири склопідіймача. Салончик в дуже гарному стані. Кого, друзі, цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте.